Єрусалим. На багатьох старинних мапах Єрусалим розташований як центр світу. З цього можна зробити висновок, наскільки важливим було це місто в ті часи. Це святе місце для трьох основних монотеїстичних релігій світу. Саме там Авраам намагався принести в жертву Ісаака, а Соломон побудував єврейський храм. Мухаммед відправився в Мекку, а Ісус проповідував і був розп'ятий. Для євреїв це місто царя Давида. Вони можуть відвідати стіну плачу, руїни храма Соломона, який римляни зруйнували дві тисячі років тому. А на самій високій точці міста можна побачити мусульманський купол скелі та мечеть Аль-Акса, пов'язаною з ніччю польоту Мухаммеда. І всього за кілька кварталів від цих святих місць християнські паломники можуть відвідати церкву Гроба Господнього, побудованою на місці розп'яття Ісуса.